Слава Ісусу Христу, слава Україні! Запрягли ми з Колем Машку, Факіра, Бурана прив'язали збоку, та й все. Факіра запрягли ми перший раз. Їсьте, малий. Машка і Буран є на продажу, Факір теж, кого би зацікавив. Такі коники є на продажу. Ще раз нагадую, Машці 10 років. Кобила спокійна, роботу робить всю, яку треба. Баранові 5 місяців, зараз в серпні буде. Факірові рік і 2 місяці. Він йде від Першерона, Факіра, того, що на Тернопільщині був. Такий жеребець. Кого би зацікавив, ціна договірна, номер лишу в описі. В описі і на відео закріплю Колів номер, свій номер. Буран є від Карата Романового. На Ютубі є відео. Він онук Хари, того, що у Васі Бойчука був, якщо хтось тако може знає, такий жеребчик. Ціна за них трьох договірна. Свій номер лишу, кажу, теж на відео і в описі. Лишу свій номер на Viber, кому скинути детальніші фотографії, відео. Такі коні. Ми ставили, от я покажу трохи їх довкола. Такий факір. Трохи сонце відбиває звітом. А я так по колу трохи обійду і буде видно.
Трошки вперед ти. Йокро.
О, такі. Така пара коней на продажу і такий маленький жеребчик. Кобила спокійно, роблю не всю роботу, зверху Коля їде, я їду, ну, нема питань тут. Стій. Запрягли Колею свиї. О, малий стов вже зразу сі пасе. Кобила не є з таких аж великих коней і не є дуже з малих коней. Така середня кобила якраз до такої роботи люкс.
О. Сідай, може, то їдь трохи, я ще так зніму. Я пішов вперед трохи. О. <clears throat> Машка не підкута, може трошки прихрамувати, підбивається дуже по шутрі, я розколов би трохи від росли копито. Кується в станку куєм, ну, я думаю, можна і в руках, але маємо станок, куємо в станку. Ми їдемо на Дністер, зараз подивимося. Зразу такий маленький перший урок для факіра зробимо. Взяли Машку, факір на продажу, Машка на продажу. Зараз таке зняли відео. Могли брати шаніту, а взяли Машку, кажу. Зараз будемо на Дністер, ще Дністер трошки покажемо. Такі коники. Як на перший раз йде непогано, ну, взагалі супер. Такі коники, по боках два жеребчики, посередині кобила. Баран гриву буде мати файну таку, як Машка, велику, густу. Ми приїхали на Дністер, трошки відстали. Тут такий гарний столик зробили для відпочинку. Дністер гарний, тече собі. Тут трохи верби так не видко. Сонце вже гарно, там ліси, природа супер. Там такий захід сонця. Вже сіло дуже, вже так не видко.
О, тут коники стоять. Коліна має грубі, нога груба. Люкс. Ще Машки на фотографіях питали за цю полоску, чи це не тріснуте копито. Це копито не є тріснуте, це якась така полоска в неї. Бо я спеціально їхав дивитись на топу, дзвонили, бачив на фотографіях, що кобили думали тріснуте копито, але це не є копито тріснуте. Кобила, ну, спокійна, здорова, робоча, не копає, не кусає. То, що може трохи зараз до нього сіюжить, бо то жеребець. О, такі коники. Буран пасеться, треба вже на нього кантар ставити маленький. Вчити його на кантар би вмів. Такі коники. Ще нагадую, кого би могло так зацікавити дійсно кобила, можу продати машку з бураном разом, можу, ну, окремо кобилу, окремо лоші. Так що то вже хто як хоче. Питань нема, ціна договірна, номер в описі. На відео вийшов, ви дзвоніть. Торг присутній. Приїжджайте, дивитесь на кобилу, та договоримося, як той кажу, за ціну. І все. Такі коники. За факіра вишу номер теж в описі, на відео напишу жеребець і напишу номер його. Будете знати, що за нього. За неї напишу кобила з лошатом. Та будете знати, що вже за неї. Але буде і в описі номер теж. Їдемо помалу додому так. Перший урок стане для нього. Гарно приїхали, подивились на Дністер. Проїхались, навчили факіра трохи. Тут поля йдуть далі. Їдемо помалу додому. Їдемо помалу вже додому. Зараз вдома ще трошки їх знімемо. Зараз так нема такої роботи для коней, тому нема відео стільки. Вже буде помалу якась трохи робота, будемо знімати ще відео.
О, зараз на даний час нема такої роботи, коні пасуться. О, їдемо додому, зараз вдома ще покажемо трохи як. Приїхали вже додому. От. Таке маленьке, коротке відео сі получило. Ще раз нагадую, вони є троє на продажу. Там баран вже підійшов до нього. Кого би зацікавило, номер буде в описі на відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.